У міста є свій характер. Через те, що у нас основою було 4 заводи, місто до там 70-х років було, в принципі, закритим. З точки зору технологій, там закрите місто. А люди там генетично дуже багато працюють, дуже такі суворі, скажімо так. Тут є свій характер у Миколаєві, який він в повній мірі проявив під час повномасштабного вторгнення. Тому що людей, які, ну, не підтримували там ОПЗЖ чи там, а які ностальгували за Радянським Союзом, тут було багато, тому що об'єктивно при Радянському Союзі було...
Але не за Росією це різні речі.
Ні, це так це продавали їм, щоб асоціювати позиційні там, Росію з Радянським Союзом. Ми тоді, в першу чергу, були молодими. <laughs> Всі сумують за те, що були молодими. Але коли вони напали, люди в один день зрозуміли, що це все, ну, як то коректніше сказати, фейк, а не брати. Після перших ракет все місто в чергах стояло до воєнкоматів, до ТРО, для того, щоб відбиватись. У нас не вистачало часу приймати людей.